Більше 100 мільйонів гривень, 2 роки і колишня територія військової частини перетворилася на підприємство з перекачки зріджених вуглеводних газів, пропану й бутану. Розташувався об'єкт на стику кордонів. До Угорщини 30 кілометрів, до Словаччини 40, до Румунії 100 кілометрів.
Даний термінал побудований нами з метою забезпечення безперебійної поставки скрапленого вуглеводневого газу до країн Європи. Основна мета – це транзит газу, зберігання, і одним із напрямків нашої діяльності буде поставка скрапленого газу на територію України, на внутрішній ринок. Вся територія терміналу загорожена, постійно круглодобово проводиться відеонагляд. У нас спеціалізовані охоронці, які використовують і собак, кінологічна служба у нас є. Тобто максимальна безпека як для працівників, як для довкілля, так і для оточуючих людей.
Підприємство розташувалося на 45 гектарах. Збудували об'єкт завдяки інвесторським коштам іноземців. Обласне керівництво має чималі плани співробітництва з комплексом.
То ми би хотіли переговорити з власниками про те, щоб ми могли отримувати пропан-бутан для потреб населення. І така, мені здається, можливість є.
Mozlivosti підприємства таки вражають, кажуть очевидці. Річний вантажообіг – 330 тисяч тонн, перевантаження в добу до 1000 тонн, а це майже 30 вагоноцистерн. Резервуарний парк – 3000 кубічних метрів. Також комплекс дозволяє робити перевантаження газів пропану й бутану із залізничних цистерн широкої колії в цистерни європейського стандарту колії. До того ж, завдяки підприємству із сотні закарпатців отримали роботу.